В Івано-Франківську відзначили День державного прапора України. Віддати честь національному стягові прийшли військовослужбовці, представники влади та місцевої інтелігенції. На церемонії наголошувалося на величі синьо-жовтого знамена, який став символом боротьби та супротиву російським загарбникам.
Я вітаю всіх з Днем українського прапора. Я вітаю всі покоління борців за незалежність нашої держави і сивочолих ветеранів нашої Української повстанської армії, які, на жаль, залишилися одиниці, і наших дисидентів, які в 80-х, 90-х боролися, щоб український прапор був і підпільна наша церква виходила з підпілля. Я вітаю теперішніх героїв, тих, хто захищає нас сьогодні від цієї московської навали. Низький вам уклін!
Синьо-жовті кольори уособлюють сміливість та героїзм українського народу у боротьбі за свободу. У кожному куточку світу український стяг нагадує про подвиг українців.
І благослови насліддя Твоє перемогою.
День прапора вшановує багатовікову історію українського державотворення, виховує повагу громадян до державних символів України. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.